Привіт! Якщо ти почув слово тульпа і подумав: о, прикольно, зроблю собі уявного друга, давай спершу з'ясуємо, чи справді вона тобі потрібна, бо це не просто вигадка, а довготривалий процес, який назавжди змінює твоє життя. Отже, перше, що таке тульпа? Коротко, бо в минулому відео це вже було. Тульпа – це особистість, яку ти створюєш у своїй свідомості, але з часом вона починає жити своїм життям, мати власні думки, емоції, бажання. Це не гра і не уявний персонаж для забави. Іншими словами, ти даєш місце в голові ще одній людині. Друге, перевага. Постійна підтримка і співрозмовник, можливість працювати над собою разом із нею, більш яскраве уявлення, розвиток фантазії і концентрації, допомога у важкі моменти, коли немає з ким поговорити. І це все може зробити тульпа. Звісно, якщо вона захоче тобі з цим допомогти. У всіх свій характер, і не треба думати, що вона буде точно такою, як якийсь персонаж, якого ви створили, і вона буде як робот. Ні, вона буде жити своїм життям, так сказати. Третє. Мінуси і ризики. Це займає місяці або навіть роки. Результату не буде за два дні. Якщо тобі важко контролювати емоції або ти схильний до самотності, тульпа може стати надто великою опорою, і ти перестанеш спілкуватися з реальними людьми. Потрібна регулярність. Якщо закинеш процес, прогрес зупиниться. Не всі готові до того, що тульпа – це не ти, її думки можуть відрізнятися від твоїх. І також, як я вже казав, вона не буде такою, тільки як ти захочеш. І не всім підходить життя з тульпою. Тому краще подумати добре і тільки тоді наважуватись створювати або ж ні. Четверте. Кому це підходить? Тим, хто готовий вкладати час щодня, тим, хто вміє або хоче навчитися працювати з уявою, тим, хто не боїться внутрішніх змін і нової присутності у своєму житті. А також бажано, щоб у вас не було ніяких схильностей до психічних захворювань, бо цей процес може викликати їх. Але якщо ви повністю здорові, то психічні захворювання самі по собі не розвиваються. Тому, як я вже сказав, думайте. Отже, і кому краще не починати? Як я вже казав, тим, в кого є якісь схильності до психічних захворювань. Якщо хочеш спробувати заради приколу і не готовий до зобов'язань, то краще також не створювати. Якщо не готовий приділяти цьому увагу щодня, бо, як я вже сказав, це дуже довгий процес, в кожного індивідуально, роки, місяці, тижні. І якщо ви це закинете, то ну, тульпі не дуже добре буде, бо разом з нею ви відкидаєте і часточку себе, якщо вона вже у вас майже готова. Тому, будь ласка, не треба створювати отак от тиждень і вже забули.
Тульпа – це не іграшка і не чарівна кнопка щастя. Якщо вирішив створювати, роби усе усвідомлено. У наступному відео я розкажу, як саме створити тульпу і з чого почати, щоб не зламати процес на самому старті. Але запам'ятайте, залізнобетонних правил немає, і можете робити, як вам краще. До зустрічі і підтримайте, будь ласка, початкового автора.